Раді вітати, команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Відданий справі, відкритий до людей. До других роковин загибелі поліцейського Вадима Пиріжка близькі розповіли, яким був герой. Нацбанк повідомляє, гривні, випущені з 2003 до 2007 року, вилучать з обігу. А для шахраїв гроші не пахнуть. Нацполіція ліквідувала наймасштабніше в Україні підпільне виробництво анаболічних стероїдів. У родини Трембачів новосілля. Вони тепер житимуть у новому будинку в Руськополянській тергромаді. Ігор і Римма створили дитячий будинок сімейного типу 2018 року на Донеччині. Проте через російських окупантів сім'я змушена була шукати другу домівку. І знайшла її на Черкащині. На тепер тут виховують шестеро дітей. Будинок для цієї родини придбали коштом держсубвенції, зазначив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Тут є всі потрібні умови для комфортного проживання. На черзі придбання житла для ще одного дитячого будинку сімейного типу із Запорізької області. Політика держави з підтримки родин, які приймають на виховання дітей, чітка і комплексна, додав Ігор Табурець. Наша область бере участь у проєктах, які допомагають новим жителям швидше адаптуватися і облаштуватися. Черкащина також долучилася до проєкту фундації Олени Зеленської «Адреса дитинства». Завдяки цьому два дитбудинки сімейного типу із Херсонщини та Донеччини вже мають нове житло. Сьогодні в області функціонують 60 дитячих будинків сімейного типу. Ще 9 переїхали сюди із прифронтових територій. На Черкащині Державне бюро розслідувань повідомило про підозру військовому, який наводив ворожі ракети на українських захисників у чотирьох областях. Працівники ДБР спільно з СБУ затримали військовослужбовця, який передавав армії РФ координати українських підрозділів.
З листопада 2024 до травня 2025 року військовий підтримував зв'язок через меседжер із колишнім бойовиком так званої ДНР, який нині служить у Збройних силах РФ. Він передавав йому точні координати розташування підрозділів, військової техніки, а також персональні дані військовослужбовців, прізвища та номери телефонів. Зокрема, фігурант надавав інформацію про місце знаходження своєї частини, дислокованої на Черкащині. Зрадник свідомо відмовлявся від винагороди за свої дії, пояснюючи це підтримкою ідеології країни-агресора.
В одному з випадків одразу після передачі даних по військовій частині було завдано ракетного удару. Сам зрадник на той момент виїхав у відрядження до іншого регіону. Правоохоронці затримали підозрюваного. За місцем його проживання та в помешканнях родичів проведено обшуки, вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, флешки, жорсткі диски та інші носії інформації, які підтверджують його протиправну діяльність. У ході слідчих дій встановлено, що фігурант передавав ворогу координати військових об'єктів у Черкаській, Житомирській, Рівненській та Донецькій областях. Унаслідок завданих ракетних ударів загинули українські військовослужбовці. Затриманому повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Щирий, добрий та ні за що не покине в біді. Так про Вадима Паріжка розповідають друзі та родина. Капрал поліції перші дні війни зустрів на службі, став на захист України без вагань. Поповнивши лави зведеного загону. Загинув на Херсонщині під час виконання бойового завдання. Про героя небесного війська дивіться далі.
Каже, мам, я закінчу юридичне, це вже він мав магістратуру закінчити юридичне, юриста. А тоді каже, мам, я поступлю в поліцейське ще, ну, щоб на підвищення.
Мама Вадима, захисника та героя, ледь стримує сльози, згадуючи, що встиг за своє життя її син. Працьовитий та наполегливий, здобув дві вищі освіти. Як і планував, став поліцейським, знав юриспруденцію. Попри серйозність роботи, залишався добрим та чуйним.
Всіх поважав, він ніколи не міг когось обідити. Це саме до роботи він ставився відповідально. Він ніколи не міг підставити в трудну минуту.
Їхав він на Умань чи що це. За городом, за монастирищем, іде хлопчик. Там йому 4 роки було чи скільки. Просто сам. Він стає коло нього, а куди, що. І чи він після того став вже поліцією? Да, він тоді в суді робив.
Да.
Він визвав поліцію і, коротше, знайшли. Дідушка з бабушкою прогавили онуку. Не обійде, не пропусте, якщо що якась біда є чи що.
Нікого не обіде, ні такий завжди він був дуже добрий.
Під час першого знайомства запам'яталась посмішка, згадує дружина загиблого бійця. Настільки позитивної людини годі й шукати, і ніколи не відмовляв у допомозі близьким.
Завжди був душою компанії. Не було такого, щоб він комусь відмовив допомозі, якщо його про щось попросили. Чуйний, ніжний, вічливий. Я просто обожнювали всі, хто його знали, хто його пам'ятає. Я впевнена, що його будуть завжди пам'ятати.
Дуже світла людина.
Лишилась у Вадима й молодша сестра. Дівчинка розповідає, обоє любили жартувати. Його позитиву вистачало на всіх.
Помню, як він там щось собі лежав, дивився телевізор у своїй кімнаті. Я його одразу тако підходила і лякала. А він тако зразу мене бере і лоскоче.
Допомагав навіть перехожим, знаходив мову з будь-ким. Друзі пам'ятають героя як доброзичливого та відданого своїй роботі. Рішення стати бійцем зведеного загону прийняв одразу, почувши про набір людей.
Розповів, що їде як у відрядження, начебто на місяць.
Спочатку не хотів це говорити, трошки це скривав, але потім уже, коли вже розбалакались, то таки він нам розповів, що збирається їхати на Херсон.
Війна не заважала йому планувати майбутнє, додають друзі. Любив дітей і хотів своїх, піклувався про рідних. Мама бійця до останнього не знала, де він служить. Син не хотів, щоб вона турбувалась. Загинув Вадим на деокупованій Херсонщині, потрапив у мінну пастку.
Я лежала, думала, що це вже все. Таке життя несправедливе сьогодні поховати цих двох синочків, якими треба радіти, жити. Ця війна все розрушила.
Він був як промінчик сонця. Завжди усміхнений, завжди радісний, завжди от просто цього позитиву, я не знаю, звідки він його брав. Ну, це було просто джерело позитиву, а не людина.
Аграрний сектор Черкащини продовжує демонструвати стійкість та ефективність. За 5 місяців 2025 року до місцевих бюджетів надійшло понад 592 мільйона гривень земельного податку. З цієї суми 509 мільйонів гривень сплатили юридичні особи. Про це інформує начальник головного управління Державної податкової служби у Черкаській області Тетяна Харківська. У податковій службі нагадали, що плата за землю – обов'язковий платіж у складі податку на майно. Він містить земельний податок або орендну плату за земельні ділянки державної та комунальної власності. Згідно з нормами Податкового кодексу України, власники землі та землекористувачі сплачують за землю з дня державної реєстрації права власності або права користування земельною ділянкою. У разі припинення таких прав плата за землю сплачується за фактичний період перебування землі у власності або користування у поточному році. Національний банк України незабаром виведе з обігу кілька серій старих банкнот, що були випущені в період з 2003 до 2007 років, зокрема номіналом 50 та 200 гривень. Рішення про вилучення старих грошових знаків пов'язане з необхідністю підвищити якість готівки та захистити населення від можливих підробок, повідомляє GSM Info.
Заміна старих банкнот на нові, що почали випускатися з 2014 року, відбуватиметься поступово. Банкноти нового зразка мають оновлений дизайн та вищий рівень захисту, що значно ускладнює їх підробку. Це лише частина більш масштабної програми оновлення обігових грошей в Україні. Окрім банкнот номіналом 50 та 200 гривень, з обігу також будуть вилучатися старі купюри номіналами 1, 2, 5, 10, 20 та 100 гривень, які були випущені за зразком 2003-2007 років. Всі ці кроки здійснюються Національним банком з метою підвищення захищеності національної валюти та забезпечення стабільності грошового обігу в Україні. Національна поліція України ліквідувала наймасштабніше в Україні підпільне виробництво анаболічних стероїдів, які видавали за імпортні препарати для спортсменів. Подробиці в матеріалі.
Один з найвідоміших в Україні препаратів анаболічних стероїдів, які спортсмени використовують для зросту м'язів. Виробником зазначили Малайзію, але насправді виготовляли їх в маленькому містечку на Харківщині, саме в таких умовах. Самої фірми ніколи не реєстрували ні в Україні, ні в Малайзії. Слідчі Головного слідчого управління та оперативники Департаменту карного розшуку Національної поліції України під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора проробили колосальну роботу, аби небезпечний для здоров'я фальсифікат більше ніколи не потрапив до українських спортсменів.
Фігуранти виготовляли препарати для нарощення м'язової маси, сушки та схуднення в звичайній квартирі, де панувала тотальна антисанітарія. Ніякої апаратури чи спецодягу. Всі суміші виготовляв оцей чоловік на кухні в спідній білизні. Діючі речовини в цих сумішах призначені для лікування хвороб, зокрема онкологічних. Вони мають протипоказання, але фігуранти виготовляли їх в більших дозах, а люди вживали без нагляду лікарів і зазвичай в великій кількості. Довіру вселяла фальсифікована упаковка з логотипами, інструкціями та серійними номерами. За цю небезпечну підробку громадяни платили до 3000 гривень.
Оперативники департаменту карного розшуку встановили всіх п'ятьох фігурантів цієї оборудки. Спочатку двох мешканців Харківщини, які займались повним циклом виготовлення продукту від суміші до пакування. А після, за сприяння Головного управління внутрішньої безпеки СБУ, трьох братів з Львівщини, які купували даний товар, отримували поштою і продавали через інтернет спортсменам по всій Україні. Відправки відбувались майже кожного дня. Масштаби вражали. Але у зловмисників були ще більші амбіції.
Хочеться, знаєш, щоб ми по-новому стартанули, можна типа взлетіти нормально.
Я сейчас плотненько, плотненько очень работаю, сейчас будет классно будем, делаем классно. Ни один препарат на рынке и рядом не валялся по сравнению с моими. Будешь ты топ-1 по Украине, если ты сейчас не топ-1, все будет, заберем рынок, сделаем это все.
Але не судилося.
Поліцейські ліквідували їх оборудку під час десятків одночасних обшуків на Київщині, Харківщині, Одещині, Львівщині.
Під час обшуків поліцейські виявили і вилучили більше 20 тисяч упаковок анаболічних стероїдів, понад 3 тисячі ампул з іншими препаратами невідомого походження, обладнання для виготовлення маркування і сумішей, упаковки та більше 37 мільйонів гривень у різній валюті. Слідчі поліції зібрали достатньо доказів, аби оголосити всім п'ятьом фігурантам про підозру за збут завідомо фальсифікованих лікарських засобів з використанням інформаційних технологій, вчинений організованою групою.
Ми змогли довести, що в цих препаратах є саме лікарські засоби, які мають вживатись під наглядом лікарів. І саме завдяки злагодженим діям вдалося оголосити першу в історії України підозру за фальсифікацію стероїдів. Такі історії показують, що за красивими етикетками і гучними обіцянками може ховатись небезпека. Завдання поліції – не дати подібному ширитись і вчасно зупинити тих, хто ставить прибуток вище за здоров'я людей.
Покарання за порушення законодавства. За інформацією міграційної служби Кіровоградщини та Черкащини, 43-річний та 52-річний громадяни Ізраїлю скористалися безвізовим режимом в'їзду в Україну, який дозволяє перебувати тут до 90 днів протягом 180. Упродовж цього періоду обидва неодноразово в'їжджали в Україну, однак у підсумку перевищили дозволений термін перебування. Відтак, працівники Уманського відділу Центрально-Південного міжрегіонального управління Державної міграційної служби притягнули іноземців до адміністративної відповідальності. Один із чоловіків зобов'язаний залишити територію України протягом 10 днів, інший має на це місяць. Суха рослинність та очерет в адміністративних межах села Ташлик Ротмістрівської територіальної громади Черкаського району палали у середу. Вогонь, що охопив 2,7 гектара, ліквідували вогнеборці 12-ї державної пожежно-рятувальної частини та добровольці пожежної команди СТОВ «Агроросінвест». За попередніми даними, причиною пожежі став необережно викинутий сірник, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України у Черкаській області. Синоптики попереджають про похолодання у період з 20 до 22 червня. Середньодобова температура знизиться до 15-16 градусів та знову поверне нас у середину травня. Тож 20 червня у п'ятницю у Черкаському, Уманському та Звенигородському районах вдень буде хмарно, проте без опадів. А от Золотоніщину накриють дощі, здебільшого ввечері. Повітря прогріється лише до 14 уночі та плюс 19 градусів вдень. Температура води у Дніпрі в Черкасах лишається стабільною – плюс 21. В гідрометцентрі попереджають про посилення вітру до 15-20 метрів на секунду та просять містян бути обачними, уникати перебування поблизу високих дерев, рекламних щитів та під лініями електропередач. А от для наших пращурів погода цього дня визначала, наскільки багатим буде цей сезон. Якщо 20 червня тепло та ясно, врожай буде хороший. Якщо дощить, зерно буде поганим.
Прислухалися й до лісу. Перед грозою він притихає. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. Бережіть себе. За нами правда та перемога. Все буде Україна.